Комісія Міністерства охорони здоров'я підтвердила факт бездіяльності медиків, але екс-завідуючий винним себе не вважає. Костянтин Думановський навіть подав позов до Рівненського міського суду, аби поновитися на посаді. Більш того, хоче стягнути матеріальну компенсацію за весь час, так би мовити, вимушеного прогулу. Смерть п'ятирічного Миколки збурила багатьох у Рівному. Тоді у листопаді минулого року ніщо не віщувало біди. Після прогулянки син почав скаржитися батькам на біль у животі. Вночі у нього піднялася температура. Рідні викликали швидку і маленького пацієнта госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Допомога полягала в тому, що дитину розтирали оцтом та заборонили пити.
Прийшли, укола дали, все. І потім ще температура ще не падала. Лікар прийшов знову, пощупав, терпіть, терпи.
Хлопчик терпів і постійно просив пити, кажуть рідні. Через деякий час став синіти. Лікарів не було, завідуючий відділенням спав, а потім пішов на нараду.
Кажу, вибачте, в мене дитя помирає. Кажу, в мене дитя помирає, а ви нічого не робите. Чекайте, в нас планьорка. Наробив крику шуму, вони вже тоді нашатир принесли і тиск почали міряти, щось типу в дитини. А дитя в мене вже на руках було, я тільки побачив, як потемніли очі вже і закотило воно все.
За фактом смерті дитини відразу почалося розслідування. Спершу у довідці написали, що причиною загибелі хлопчика стало ГРВІ, а потім встановили, що хвороба Крона. У лікарні провели власне внутрішнє розслідування. Завідуючого відділенням планової хірургії Костянтина Думановського звільнили з посади. Те, що рівненські медики неналежно рятували дитину, встановила і комісія Мінохорони здоров'я, як і те, що у хлопчика були цілком реальні шанси на життя. Прізвища винних чиновники поки не називають, але рідні дитини та небайдужа рівненська громадськість звинувачують у всьому саме Костянтина Думановського.
Він абсолютно не спостерігав за станом дитини. В 3 години, коли дитина потрапила до нього у відділення, у дитини була температура 37,8, потім температура почала різко збільшуватись, дитину постійно обтирали оцтом. Вся ця клініка якраз таки говорить про те, що було погіршення стану. Ні на що абсолютно не звернули увагу.
Справа перейшла у судовий простір. Екс-завідуючий звертається до служителів Феміди, мовляв, ображений таким ставленням колег та активістів, і тепер хоче поновлення на посаді і компенсації збитків за час прогулу. Рідні Миколки Антонюка вважають таку ситуацію ледь не плювком в обличчя. Мовляв, замість каяття горе-лікар навпаки поводиться як постраждала сторона.
Просити прощення у батьків. Лікар не Бог, лікарі теж помиляються, але він не визнає своєї помилки. Він не рахує себе винним. Поновлюється на роботі, хоче матеріальний, моральний ущерб.
Одержати і далі лікувати. Проти рішення, яке хочуть винести в цьому суді, щоб повернути лікаря знову в лікарню, щоб лікував далі наших дітей. Оце прийшли протестувати. Ми не хочемо, щоб такі лікарі лікували наших дітей.
Поновлювати суд вперше зібрався без головного героя, лікаря-позивача. Він не з'явився, натомість прийшов його батько Георгій Думановський, до речі, колишній головний лікар цієї самої лікарні. З'явився разом із адвокатом. Захисник запевняє, смерть дитини не може бути на одному лікарі. Це провина колектива.
Його дійсно було неправомірно звільнено. І це сформувало хибну думку суспільства про те, що дана особа одноосібно винна у смерті дитини.
Утім, працівники обласної дитячої лікарні іншої думки, кажуть, Костянтин Думановський звільнений в результаті ретельного внутрішнього розслідування у медзакладі.
Лікарня вважає, що були підстави для звільнення позивача із займаної посади. Ми розраховуємо на справедливий суд і на об'єктивний, неупереджений розгляд даної справи.
Екс-головний лікар, батько і водночас представник відстороненого завідуючого відділенням не може пояснити, де саме зараз перебуває його син.
Я сказав вам уже, що я вам нічого коментувати не буду, тим більше в залі суду.
Адвокат звільненого медика наполягає, аби суддя оголосив закритий режим засідання. Мовляв, журналісти чинять тиск, розголошують особисту інформацію і світять в очі відеокамерами.
Не дуже приємно, коли на мене світять відеокамери із дуже, скажімо, таким яскравим світлом. Наприклад, зосередити увагу свою, не думаю, що буде навіть легко не тільки суду, але і представникам відповідача, і представнику позивача. Тому, ваша честь, говорити про те, що відкритість судового розгляду в даній справі є доцільною, на мою думку, абсолютно ні. Оскільки, по-перше, розглядається трудовий спір.
Ця справа набула розголосу лише завдяки принциповій позиції громадськості. Суддя залишає засідання відкритим.
Немає підстав для постановлення ухвали про розгляд справи у закритому судовому засіданні.
І в ту ж хвилину слухання переносяться. Чи надягне Костянтин Думановський білий халат у дитячій лікарні найближчим часом? Запитання залишається без відповіді. А слідство щодо смерті дитини ще триває. Правоохоронці чекають останніх експертиз з Луцька.